Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні ми з вами завітаємо в гості до бабусі та розглянемо її чудовий пташиний двір. Дітки, як ви гадаєте, хто живе на пташиному дворі? Так, птахи. А як цих птахів називають? Домашніми або свійськими, так? Як ви гадаєте, чому? Тому що вони живуть поряд з людьми, люди про них піклуються, будують їм будиночки, курники, пташники, дають їм воду, корм. А зараз давайте з вами більш ретельніше розглянемо жителів нашого пташиного двору. Слухайте уважно. У дворі він командир, має шпори й мундир, червоненький гребінець, хлопець просто молодець, півник, так. Квокче під сараєм мати, загубила два курчати. Кво-кво-кво, ой, будь біді, де ж ви неслухи малі, курочка. У дворі купався, а сухим зостався. Так, це качур. В неї ноги, наче ласти, дзьоб лискатий, червонястий, кря-кря-кря пливе в водичці, їй зерно скубе травичку. Качечка. І шипить він, і гелгоче, каже, що вкусити хоче, довгу шию витягає і немов би промовляє. Гусак, так? А це ось наша гусочка, дивіться. Хто сердитись позаранку на подвір'ї біля ганку? Ой, булди, булди, булдик, з півнем свариться індик. Так, а ось у нас індичка. Молодці, малята. А зараз давайте з вами назвемо сімейство птахів та їх дитинчат. Дивіться уважно. Півень, курка і курча. Селезень або качур, качка, каченя. Гусак, гуска, гусеня. Індик, індичка, індича. Молодці, малятка! А наостанок я вам пропоную ще пограти в гру «Пізнай, чий це голос». Так що слухайте уважно. Так, це півник кукарікає. Добре, далі. Курочка у нас куткудаче. Молодці. Гусак гелгоче. Далі.
Індик бельбоче. Добре. Качка кряче. Молодці, малята. Дякую вам за увагу і до зустрічі!